Запоріжжя. І, Тань, знаєш, я дуже рада з тобою познайомитися, заприятелювати і, власне, хотіла з тобою порозвіювати міфи щодо машин. Бо часто говорять чоловіки про те, що дура на машині, там, пробачте, хлопці, так, але це насправді, напевно, ми дратуємо вас, коли ми їздимо за кермом. У мене є до тебе питання таке. Як давно ти кермуєш і чому ти купила свій автомобіль?
Ой, кермую я насправді не так давно, десь близько 5 років, так, але цього недавно, так, але цього достатньо, щоб бути вправною і, в принципі, себе вільно і спокійно почуваю на дорозі.
Недавно. Добре.
Для чого я купила автомобіль? Ну, мабуть, це таке одвічне питання за потреби.
Яка спонукала потреба тебе, власне, придбати автомобіль?
Швидше за все, це потреба, не те, щоб як зараз дуже новомодне слово, що автомобіль — це вже не є елемент розкоші, так, це є потреба, з якою ми щодня стикаємося, коли нам потрібно дістатися з точки А в точку Б. Відповідно, ця потреба настільки дотиснула. І плюс ще хочу сказати одну штуку, це психологічний тиск, який я створила сама собі, так? Коли ти їдеш в громадському транспорті і ти дивишся на людей, які їдуть поруч з автомобілем, і це якийсь момент такої несамореалізації внутрішньої, типу, блін, щось я не так роблю в житті, чому хтось їздить на автомобілі, а я ні. А я їду на тролейбусі. Тобто мені ставало внутрішньо, знаєш, так дискомфортно.
Я просто собі на хвильку уявила, що люди всі сіли на автомобілі і їдуть пусті тролейбуси. <laughs> Ну, очевидно, що не всі готові, не всі можуть, і насправді це не кожен має можливість не тому, що їздити, але ви знаєте, що є такий феномен, коли є якби готовність сісти за кермо і любити автомобіль. Я знаю дуже багато чоловіків, які не кермують у зв'язку з тим, що це не їхня історія, їм це не подобається, і вони не чуються безпечно, і окей, теж є.
Абсолютно, так.
І знаєш, я тобі хочу сказати, і ти як психологиня точно знаєш, бо Тетяна наша психологиня, точно знаєш про такі процеси, які називаються потребою і бажанням.
Так. Ну, тобто є потреба, є ціль, і не завжди те, що людина собі видає як за бажане, так, не завжди воно їй дійсно потрібно.
Угу. Так, тому що потреба – це тоді, коли необхідність якась, а бажання – це тоді таке, наче, знаєш, ота 47 сумочка, оце про бажання, та, бути відповідати, але це про комфорт. Добре, Тетяна, скажи мені, будь ласка, є дуже багато жінок, які, власне, зараз і пересідають на автомобілі кермувати, якщо вони ніколи цього раніше не робили в силу якихось обставин. Слухай, скажи, от що відбулося? Бо я справді, ми коли з тобою до етеру говорили, У мене виникло таке питання, як ти придбала автомобіль, що тебе спонукало, так, оце той транспорт і так далі. І ти задала питання, чому я не їжджу, та, чому я не кермую, і чи справді тобі це треба? І в мене виникло питання, що от лише зараз, от, можливо, я прослідкувала цих 2 місяці, що я, напевно, готова подивитися в напрямку до автомобіля. Отож, я збираю гроші <laughs> на автомобіль. Знайдуться люди, які допоможуть мені його придбати. Скажи, що би ти могла сказати жінці, яка сідає за кермо, аби це її змотивувало, напевно, бо все-таки, знаєш, що ці гендерні ролі зараз час надзвичайно складний. І про війну, знаєш, про багато речей, які я собі не можу дозволити і так далі. Що би ти сказала жінці, яка би прийшла до тебе купити автомобіль, чи порадитися, чи там п'ючи каву, от поговорила з тобою по душах, що б ти їй сказала?
Найперше, що би я порадила, власне, жінці, це відчути. От відчути цю потребу.
Угу. Угу.
Тобто хочеш, ти будеш її мати. Тому що, власне, одного бажання мало.
Угу.
Тобто можна бажати купу років, знаходити тисячу і одну причину, а чому ні, а зараз не час, а зараз війна. Я насправді стикаюся дуже часто з такими відповідями. Тобто люди цікавляться і відчувають оцей страх, а ні, війна, а ні, а ні, там, так, а ні, то не пасує, а в мене інші витрати, і відкладається все на якесь.
Угу. Почуття вини.
Але коли жінка приходить на тест-драйв, сідає за кермо, і я розповідаю, як вона швидко добереться з точки А в точку Б, тобто про її потребу у Львові.
У Львові ти реально? Ха-ха, ну не знаю.
Але насправді зараз я тішуся з того, що в нас у Львові є все ж таки культура водіння, культура на дорогах, є вона, і надію, що вона буде зростати. Так от, коли ти сідаєш за кермо, дивишся на, коли жінка тримає і відчуває от себе, тут не лише про навіть потребу, про те, що вона зможе швидко завозити дітей в садок, про те, що вона зможе без проблем їздити в супермаркет, купувати продукти, про те, що вона мінімізує витрати часу на добирання. Так? Тут, власне, про якесь таке самозахоплення навіть жінки. Я маю автомобіль, я несу цінність. Коли я споглядаю зі сторони на це, в мене просто неймовірне задоволення, і в мене не виникає бажання продати, просто там сказати, купуй, так? Іди купуй все, бо тобі треба. Відчуй це. Тобто емоції, звичайно.
Я хотіла сказати, що ти питаєш, чи відчуй. Отож, коли ми з вами робимо якийсь вибір, варто відчувати. Для чого це? Задайте собі завжди ряд запитань. Чи точно я це хочу, чи справді я це хочу, як це відчувати? І ми запрошуємо вас на наші посиденьки за кермом. Ми подорожуємо з Тетяною і розмовляємо наші дівчачі справи про автомобілі і про щось дуже важливе в автомобілі, про що ми не розповімо вам зараз. Але наступного разу залучайтеся до нас і слухайте наші посиденьки за кермом. До зустрічі!
Буде цікаво, так.
Точно!